Добрий день, діти! Сьогодні у нас незвичне заняття. Ми з вами поговоримо на дуже цікаву та важливу тему. А на яку саме тему ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки. Полюбляє він ковбаску, розгризає маслаки і отримує він ласку від хазяйської руки. Якщо друга захищає, про життя своє не дбає. Хто твій вірний помічник? Хто сміливий захисник? Так, це пес. Наступна загадка. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає. Він колискову сам собі під ніс тихесенько співає. Що в пісні цій ніхто не знає, і ми про це тут не напишемо. Ми тільки знаємо, що вона не до вподобі мишам. Це кішка. Так, діти, сьогодні будемо говорити про котиків і собачок, наших домашніх улюбленців. Наші чотириногі друзі це з давних давен стали для людини вірним другом. І тепер ми не можемо уявити наше життя без улюбленого песика, друга і охоронця. Без котика, поважного, грайливого. Від спілкування з тваринами людина отримує задоволення, гарний настрій. Домашні улюбленці потребують уваги і піклування. Кішки – це цікаві тварини. Вони люблять, щоб з ними гралися, годували їх смачненьким, розчісували їм шерсть. Годувати їх треба спеціальним сухим або вологим кормом, ставити мисочку з водою. Вона завжди повинна бути свіжою. Не можна давати кішці їжу зі свого столу. Кішка цінна тим, що ловить мишей. Є народні прикмети. Якщо кішка ховається в тепле, буде мороз. А коли вмивається на порозі, будуть гості. Собака – найвірніший і найвідданіший друг людини. Собаки бувають різних пород – службові, мисливські, декоративними та, на жаль, бродячими. Собаки, як і коти, це члени родини, який сам по собі, про себе не подбає.
З собаками треба гуляти на вулиці два-три рази на день, мити лапи після прогулянки, купати, постійно розчісувати їхню шерсть, щоб вона не збивалася в комочки. Для годування собаки має бути спеціальний корм. Може бути м'ясо, але без кісток. Овочі, фрукти, можна каші давати, але заборонено годувати їжею зі свого столу. Корм для котів і собак має бути збалансованим. Їм не можна давати цукерки, шоколад. Треба піклуватися про здоров'я котів і собак. Вони теж хворіють. Їх треба водити до спеціального лікаря на огляд або лікування, або на щеплення. Цього лікаря називають ветеринар. Але, діти, ми часто бачимо на вулицях безпритульних котів і собачок. Безвідповідальні люди придбали тварин, а потім викинули на вулицю, тому що вони їм набридли. Таких тварин треба віддавати у притулки для тварин, там їх лікують, доглядають, знаходять їм вірних друзів. А як ви гадаєте, чи можна ображати тварин? Ні, їх не можна бити, дразнити, відбирати їжу. Наших домашніх улюбленців треба любити, піклуватися, щоб їм було радісно і весело. Якщо у вас вже є домашній улюбленець, то ви відповідаєте за нього разом з дорослими. Нехай ваші улюбленці приносять вам лише радість. Надішліть мені фото з вашими улюбленцями, я буду чекати. Дякую за увагу!